Ось такий чудовий в мене є фарш лососєвий, якоби. Я вам його раніше не показувала, бо насправді я його купила, ой, вчора, позавчора. Коли ми були в Змійові, ми поїхали в район ЖД вокзала, я за окситоцином поїхала, там зустріла сестру троюрідну, а вона почала розповідати, що її син з невісткою відкрили рибний магазин. От піди, подивись, ну, лоточок. Піди, подивись. Ну, я пішла, подивилась, нічого мене там <clears throat> особо не впечатлило, конечно. А думаю, ну, а надо ж видимость зробити, що я ж теж виручила. Дивлюся, лежить фарш. В тубах заморожений хека і лосося. Хека дешевша. От я не пам'ятаю, здається, хека 55, а цей 70 чи 75, щось таке. Пів кілограма. І я глазами його побачила, згадала, що в мене кума колись про нього розповідала, і я один раз навіть брала в АТБ. В АТБ він часто буває по акції. І хека, і оцього лосося. Ну, там пишеться в складі скількись відсотків лосося, а остальне лососєвих риб суміш. Він в мене вже розмерзся. Отак скільки водички. Отак. Стекло з нього. Ну, водичку цю я обов'язково зілью, мені не потрібна рідина тут зайва. І зараз буду смажити котлетки. Вже замочила батончик. У мене був сухий батон. Зараз відіжму його і відправлю туди до фаршу. Я не дуже люблю, звісно, батон додавати в котлети, краще хліб, але, <coughs> вибачте, але немає хліба, є тільки батон. В молоці замачувати ми ніколи не замочуємо. Ми на котлети завжди замочуємо у тепленькій водичці. Він вже майже розкис, розбух. І зараз приступлю до готовки.
Насмажила рибних котлеток, вже й пробу зняли. Вова кусає і каже: "Так то ти рибний фарш купляла". Кажу: "А який же?" Він каже: "Я не знаю, я не бачив". Йому сподобалися. А як на мене, от особисто моє, мені смачніші ті, що з картоплею і консервою. А йому ці сподобалися. Ну, на вкус и цвет. Ну, для різноманіття не будеш же щодня готувати одне і те ж. Для різноманіття очень даже может быть. Так, все начебто на сьогодні все зробила. Дозвонилась до грумера. Думала, зараз я така ділова. На 29 запишусь десь годинку на 10, на 11, щоб і рано не вставати, не їхати зрання. Думаю, а так десь на 10, якщо запишемось, це десь до 12, початок першої, вона його буде стригти. Поки заберемо додому, приїдемо перша, думаю, якраз переодягнемося, посмажимо шашличок, поки видно. От. І будемо ж святкувати. Вона бере, відкриває свій записник і каже, або 9:30, або перша. Якщо на першу годину, це ми раніше четвертої додому не повернемося. А це вже темінь буде. Тому прийшлось записуватися на 9:30, так що ми 29-го поїдемо не тільки розвозити смаколики по замовленням, а ще й Мікі красоту буде наводити. Отак. Незрозуміло тільки, в кого день народження, чи у мами, чи у Міки. Бо день народження начебто мама святкуватиме, а красоту наводитиме Мікі. Ну, але то ж святе. <laughs> То ж святе. Все, на цьому на сьогодні з вами буду прощатися. Бажаю всім тихого, гарного вечора, мирної ночі, головне. Ну і завтра з вами зустрінемося, почуємося і будемо готувати смачненький салатик. Всіх цілую, люблю. Бувайте, до завтра, па-па.